Не буде ніяких миротворчих контингентів, бо досвід застосування миротворчих контингентів в Придністров'ї в інших заморожених конфліктах привів до того якраз, що держава втрачає суверенітет над цією територією. На території України жодних миротворчих контингентів не буде. Крапка. Друге. Буде спостережна місія, яка чітко зафіксує, її вже різко збільшена чисельність місії, спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. І сьогодні вже в Україні працює 500 інспекторів цієї місії. З завтрашнього дня прибувають перші безпілотні апарати, які будуть використані для контролю за режимом припинення вогню. Не просто за контролем, що не ведеться вогонь, а виконанням ще дуже важливого пункту – відведення важкої артилерії, систем залпового вогню, інших засобів враження за межі їх граничної дальності. Контролювати це буде ОБСЄ. І ми доб'ємося того, щоб цей пункт досягнених і підписаних домовленостей був обов'язково виконаний. Механізми зараз опрацьовані, починають реалізовуватись з сьогоднішнього дня. Можу сказати відверто, що тиждень, що наступний, він є дуже визначальний для долі мирного процесу в нашій державі. І я достатньо оптимістично дивлюсь на перспективу цього процесу.